Schiff aufgetankt, Geschütze bereit, volle Fahrt voraus, ab in die Schlacht.
На здоров'я. Рости великий. Так, ну що, я думаю, може ми підемо лівіше тако разом з Вічітою, тільки ще би проснувся це.
Warten auf Befehle.
Привіт, Вітірок. Та нічого, нормально, друже. Не хотів я робити цей обмін, апгрейд. У мене все-таки, я так подивився, більш таке все новіше, сучасніше. То вже якщо робити, то робити дійсно на 5600X. Ну, я маю на увазі, якщо робити вже апгрейд, то робити його на базі Ryzen. Кулера поставити нормально, ну все як ми говорили. Ні, все нормально, промо.
Gegner in Sicht, pass auf deine Breitseite auf.
Якщо бот не банить, то значить нічого страшного. То таке, я не парюся тими капсами, там тим всім, тільки просто, знаєш, якщо якісь заходять різні неадеквати, то вже тільки тоді починаю якісь дії приймати. А от зараз я стрімлю вітірок поставив через кодек X264, тобто стрімлю чисто від навантаження на процесор, повністю на процесор, без відеокарти, відеокарту не залучаю до стріму. Тобто взагалі її не залучаю і не знаю, як там якість, що.
Feindliche Schiffe. Drück aufs Gaspedal.
Подивимося, як воно буде себе там поводити. От сьогодні собі не влучив. Вирішив зробити такий стрім, поставив планку 150к на лінкорах 9-10 рівня. Так, чуваки там ідуть.
Flugzeugträger entdeckt. Pack die Regenschirme aus. Das Schlachtschiff gesichtet.
Fahrende Zitadelle entdeckt.
Ми йдемо на форсажику.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Привіт. Що означає взяти корабель за очки вивчення? Це свободка? Ні, ні, Санчело. Привіт, друже, привіт. Є окремо очки дослідження. Очки дослідження заробляються за рахунок скидання гілки кораблів і викачування її заново. У них появляється такий спеціальний значок, такий ромбік, і потрібно зіграти на ньому відповідно бій, щоб заробити ті очки дослідження.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Потім ті очки дослідження витрачаєш собі на різні плюшки, в тому числі і кораблі, і не тільки.
Ich will, dass jede Kanone, die wir haben, auf dieses Schiff schießt.
Після закінчення бою я покажу ті очки. А італієць лінкор 8, ну, от є лінкор 8 рівня Італії. Якщо це Рома, то є. Лінкор Рома називається, друзяки.
Ich brauche Aufklärung.
Але він не змагається аж так, щоб прям з Тірпіцем міг собі змагатися.
Feindliches Schlachtschiff gesichtet.
Я би не сказав, що він міг тако аж би із Тірпіцем позмагатися. По-моєму, хтось
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
торпедки поїсть, ні? Рома взагалі не відноситься до того корабля, який може позмагатися з Тірпіцем, тому що Тірпіц це є... Ну, якщо ПМК його не заклює, то може, бо Тірпіц це є ПМКшний корабль. От Джорджію люблю за рахунок її маневреності, панове. І скільки ми її присаджуємо. Як отримати граф Шпі? Та фіг його знає, а як його можна тільки купити вроді? Ну, станом на зараз я не знаю, братан.
Aufklärungsflieger ist in der Luft. Gegnerischen Kreuzer entdeckt.
Мене таке питаєш, а що там якась була акція, чи що, щоб отримати графшпі? Я не знаю, друже. Ну, я наскільки знаю, навіть не знаю, хто стрімить ще й українською Санчелло, та й коли є трішки вільного часу від служби, то можна і пострімити.
Wenn wir nicht bald was unternehmen, wird der Gegner gewinnen.
Ще стрімлять, Торпедочка стрімить Вова. Є україномовні стрімери і на Ютубі. Торпедочка стрімить Вова, там.
Drück aufs Gaspedal.
Там ще хлопці стрімлять. Є. На Twitch, на Ютубі. От. Хаузер стрімив, ну, буде ще теж стрімити. Зараз, так розумію, проходить службу.
Ich brauche Aufklärung.
Так, тут щось ніфіга це. 42 42, та до скільки? До 1000. Та, може, до нового року наберемо, там подивимося, глянемо. Як вдасться, хлопці. Не будемо бігати за підписниками. Глянемо. Буде супер, не буде, ну то вже так і буде. Так, дядько Рон тікає.
Der Aufklärungsflieger hatte keine Lust mehr und ist wieder gelandet.
<laughs> Гарний був би. Та я думаю, що буде. Чому би і ні. Я думаю, що наберем, пацани. Мусим. Фігня в тому, що я не знаю, де там. Ну, балістика дозволяє нам гарненько перекинути на цей. Все, Тірпіц забрав, який кази, чудово. Ага, там мартельчик. Там мартельчик, я почув вас, я почув, хлопці. Ну, я буду вриватися, забирати точку. Все, що я можу сказати, і заодне поможу хлопцям з Зігфрідом. Ось. GEORGIA прикол. Ой-ой-ой, там от маєте Тірпіц. Дуже прошу. Бачите, як присандалили йому. Це наш Тірпіц йому. Бенсон забирає точку, я пішов на точку Б, пацани. Я пішов на точку Б, бо так діла не буде. В цьому не влучив, блін. Тут зараз торпеди підуть. Під шамантом.
Я пішов вриватися на точку. Так діла не буде. Іду сюди, все, зайду проливчик.
Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen.
Заходь, пограємо. Без питань. Заходь. Заходь, друже, пограємо.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Заходь.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord. Maschinen stopp und alle Mann festhalten.
У-у.
Torpedos gesichtet, Ruder hart Backbord.
Мідвея?
Maschinen stopp und alle Mann festhalten.
Ні, Мідвей я не відкривав.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän. Drück aufs Gaspedal.
Ох, як він мене обманув швидкістю. Ой, красавчик, ой, красавчик.
Torpedos auf Steuerbord, das könnte knapp werden.
Ну, цей трошки мене зараз помучить, я поняв.
Wir haben ein Leck, Tauchgang vorbereiten. Holt das Panzerband, den Turm brauchen wir noch. Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Zerstört. Ich kann die Torpedos fast schon riechen.
Доклює мене той авік.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Hat noch jemand Interesse zu verhandeln?
Фу-фу-фу, братан.
Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Слабенько вистрілив. А його мало би зараз забрати. Красавчик, просто красавчик. Ну, Київ має забрати. До бабки не ходи. Бля, як я зараз того авіка найду. Як я його там буду казнити, пацани.
Torpedos auf Kollisionskurs. Zeit zu tanzen. Die Torpedos sind heute wieder auf Kuschelkurs. Maschinen gedrosselt, wir müssen Sprit sparen. Jetzt brennt die Hütte schon wieder.
Блять, ну два підпали, пацани.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute.
Це серйозна заявка.
Torpedo Steuerbord. Hoffentlich halten die Schwimmflügel heute. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Вот ти де, чортяка.
Das Gefecht endet in 5 Minuten. Aufklärungsflieger ist in der Luft.
Я йду точку Б забирати.
Кого взяти за вугілля, є нападі і є курфюст, Марсо бери, якщо любиш есмінчиків десятку. Якщо брати, то брати мінімум дев'ятку, десятку, братан. І все. Менше навіть не варто брати.
Und sind schon wieder die Torpedos auf den Fersen. Torpedos auf Steuerbord, das könnte knapp werden.
Бля, збив мені захоплення. Ну йоперний театр. Тільки не кажіть, що і тут буде зливна катка, хлопці. Я вас прошу.
Der aufgeregte Flieger hatte keine Lust mehr und ist wieder gelandet.
Так, ну я зараз попробую все-таки його забрати.
Jetzt brennt die Hütte schon wieder. Schnurrt wieder wie ein Kätzchen, Kapitän.
Ну, не встигнуть вони звестися. Панель банально. Добрав, все-таки добрав мене той Шиманто, добрав, негідник такий. Ну що то за чорт, блядь. Ай. Ти розумієш? Ну, але 40 ми скосили, та я думаю, що тут наші затащать. Там же, по ідеї, літачків мало цей.
Санчело, не знаю, не знаю. Юшину, та Юшину нормально, але Юшину то є така баржа, що там вона дуже сильно відхватує. Взагалі. Марко Поло слабенький, блін. Слабенький, слабенький Марко Поло. Дуже. Марко Поло слабенький. Не варто його брати. Ні, ну, на Юшину та, на фугасах там то взагалі easy. Тут питань нема. Він грається тільки на фугасах і на відстані, і все. Їх захоплення збив. Він грається тільки на фугасах і на відстані. І все. Тому що якщо він ближче підходить, то там габела. Так, навіть якщо якогось нашого одного заберуть, то все одно по очках, по-моєму, там буде перемога. Бери Мальту, якщо хочеш кошмарити всіх в рандомі, бери Мальту, друже. Ну тут перемога. GG. Хіба зараз ще Сайпанчик його забере. Не встигне забрати, ні? Чи встигне? Встиг, красавчик. Відімстив він за мене. Бери Мальту, будеш займатися. Цілком задоволений. Взагалі задоволений. Ми тут відіграли, йомаю. Точку взяли. Літаків назбив.